Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, якою була ніч, але я хочу побажати вам доброго ранку на чудовій передачі «Ранок з надією». І разом з вами я хочу дякувати Богові за день життя, який Він подарував, за можливість ще обдумувати все і покладати свою надію на обітниці, які Він залишив у своєму слові. Адже, споглядаючи життя Ісуса Христа через Його Слово, ми змінюємося. І у першому соборному посланні Івана, у третьому розділі, у першому вірші ми читаємо: «Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися, і ними ми є». Через заслуги і праведність Христову, які вірою зараховуються нам, ми повинні досягати досконалості християнського характеру. Щодня і щогодини маємо виконувати заклик апостола дивитися на Ісуса, засновника і звершителя нашої віри. Коли ми так чинимо, наші думки стають яснішими, віра сильнішою і надія міцнішою. Ми настільки захоплені Його красотою, чистотою, добротою і жертвою, завдяки якій Він примирив нас з Богом, що у нас не виникає бажання висловлювати сумніви і розчарування. Прояв Божої любові, милості й доброти, уплив Святого Духа на серце з метою його просвітлення і оновлення приводить нас до такого тісного спілкування з Христом, що, маючи повне уявлення про Його характер, ми здатні розрізняти майстерні спокуси сатани. Дивлячись на Ісуса та довіряючи Його заслугам, ми отримуємо благословення світла, миру і радості у Святому Дусі. Усвідомлюючи велику справу спасіння, здійснену задля нас Христом, ми готові вигукнути: дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися, і ними ми є. Дорогі мої, споглядаючи Ісуса, ми зміцнюємося, пробуваючи у любові Бога і Спасителя, роздумуючи про досконалість безмежного характеру і вірою приймаючи праведність Христову, ми змінюємося на Його подобу. Тож не потрібно зберігати у пам'яті усе неприємне. Гріхи, зіпсутість, розчарування, прояви диявольської сили. Нехай буде подяка Богові за те, що Він показав нам більш світлі і підбадьорливі картини.
Будемо ж збирати, як дорогоцінний скарб, Його благословенні запевнення і постійно споглядати їх. Син Божий, що залишив престол Небесного Отця і зодягнув свою божественність у людське єство, аби звільнити людину від демонської сили, перемога, яку він отримав задля нас, відкривши людям небеса, небесна святиня, що відкрита очам людей, де являється божественна слава. Грішне людство підняте зі згубної прірви, куди його штовхнув гріх, і котре знову приведене до спілкування з безмежним Богом, і перенісши божественне випробування завдяки вірі у Відкупителя, нарешті людство зодягнуте в праведність Христову і піднесене до Його престолу. Ось теми, над якими нам потрібно роздумувати і якими можемо тішитися і радіти. І коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме, то свідчимо про вірність слів, що короткочасне, легке страждання наше викликає без усякої міри вічну славу, як сказав апостол Павло у другому посланні до Коринтян. Дорогі мої, через жертву Ісуса Христа налаштована гармонія любові і справедливості між грішником і небесним Богом. І тому псалмист, оспівуючи славу Божу, у вісімдесят п'ятому псалмі в одинадцятому вірші записав: «Милосердя і вірність зустрінуться разом, справедливість і мир поцілувалися між собою». Лише Бог може привести до усвідомлення Його милості, любові й довготерпіння, щоби таким чином отримати віру, що діє любов'ю і очищує душу. Віра – це Божий дар. Віра – це відкриття серця для прийняття слова, яке нині подібне до листя дерева життя. Нехай же Бог наповнить наші серця любов'ю, аби ми могли сказати, що послухом правді, очистивши свою душу, ми є спасені. Віра в Христа і прийняття Його перетворювальної благодаті – це не ілюзія, а реальність, завдяки якій чесноти Христа закарбовуються в розумі і характері християнина. Коли ви відчуєте це у своєму житті, тоді скажете: я спробував і побачив, який добрий Господь. Господь – це частка моя навіки.
Сила Христа приведе у дію ваші внутрішні, незвідані джерела надії і благоговіння, захоплення і любові. Ангели спостерігають, очікують і засвідчують про те, що ви вже не від світу. Ісус із задоволенням споглядає, як ви сидите біля Його ніг, навчаючись від Нього дороги, правди і життя. Віднині, підкоривши свою волю волі Христа, ви тягнетеся до підніжжя Христа і втрачаєте цікавість до світу. Слава, що сяє з небес, обгортає вас. Багатства Христової благодаті спонукають до добровільного послуху. Вам дуже хочеться поділитися з іншими тим даром, який отримали ви. Цього ранку пропоную всім глядачам і слухачам вдосконалити дані вам Богом здібності, щоби відповісти на питання, що мені робити, щоби спастися? Нехай же ваші освячені уста відповідають: спасайтеся, приймаючи вірою Христа як особистого Спасителя. Бог є любов. Грішникові не потрібно гинути, якщо він виявляє віру в чудову силу Христового Хреста. Хрест – це величезна сила, здатна привести в гармонію любов і справедливість Бога. Це єдиний засіб для спасіння грішника. Образ його любові може так чітко закарбуватися в розумі, що не зітреться повік. Перед нашими очима настільки виразно буде представлений Ісус Христос на хресті, що ми будемо спонукані стати причасниками Його страждань. Бажання мого серця є, щоб і я, і ви зазирнули до глибини цієї великої таємниці і побачили, що ключем до її відкриття є любов. Якщо ми повністю підпорядковуємо свою волю волі Божій, свою дорогу дорозі Божій, то навчимося від того, хто лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Нас наповнить спокійна упевненість. Ми усе відчутніше усвідомлюватимемо живу, безкрайню присутність Спасителя. Це дасть душі силу, яку не зможуть зруйнувати мінливі обставини життя. Це утвердить наші ноги на непорушній скелі, якою є Ісус Христос. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ця істина справді торкнула наше серце.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, об'єднавшись в подячних молитвах, ми приходимо до Тебе, Господи, і в дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, ми просимо, почуй молитви наші, прийми подяки наші. Бо із любові Твоєї, із ласки Твоєї ми піднялися в цей ранок, могли відкрити Твоє Слово, послухати оці святі обітниці, через які Ти даруєш нам надію, що ми можемо знову об'єднатися з Тобою, що ми можемо повернутися у втрачений рай, і що ціною цього тимчасового життя, віддавши його у Твої руки, ми можемо здобути вічність, Господи, тож дай нам мудрості, щоб це справді сталося так. У нас не вистачає на це сили, щоби увійти в гармонію з Тобою, Ісусе, тому благаємо, Ти не введи нас у спокусу, а ізбав від лукавого, щоб ми могли бути такими, як Ти бажаєш. Ми дуже хочемо, Тату дорогий, щоб Ти поблагословив наші сім'ї, родини, щоб Ти поблагословив наш край і нашу країну. Нехай знову запанує мир, щоб кожен міг повернутися до свого помешкання, відбудувати і в мирі, шукаючи Тебе, надіятись на ті оселі, які вже ніколи не будуть зруйновані. Дай, Господи, зрозуміти Твою любов, ціну заплачену за кожного із нас, щоби прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях. Вічну славу прийми, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Продовжуючи читати святі обітниці, я думаю, що ви зрозуміли, до чого спонукає нас Господь. Сьогодні ми могли прочитати, дивіться, яку любов дав нам Отець. Дав нам, щоб ми дітьми Божими називалися. І зверніть увагу на ту впевненість, з якою Іван висловлюється, і ними ми є. Але я поставлю питання. І це питання нехай поставить кожен собі, а я ставлю його собі. А є я дитиною Божою? А є я тим послідовником Божим, який несе світло Боже, який своїм характером прославляє Бога, чи я просто називаюся християнином? Та хочеться, дорогі мої, щоб ми не потрапили в категорію тих людей, про яких Ісус сказав, що багато прийдуть в останній день і скажуть: Господи, Господи, ми ж це ім'я згадували постійно, ми навіть дещо робили у це ім'я. Але Він скаже таким: я не знаю вас. Пам'ятайте, що якщо ваша віра йде в розбіжність із цим святим Словом, То не мої слова, а слова Ісуса запевняють, що ви почуєте такі слова. Но Господь говорить, а ви не в темноті, ви мудрі й розумні, ви приймете цей дороговказ, щоби пройти дорогою життя і почути слова. Увійдіть, благословені, у радість мого Батька. Я молюся про це. І для цього так мало потрібно кожному із нас просто відкрити своє серце, віддати Ісусу, пережити радість спасіння вже тут, а в той день, коли Він прийде, безмежну радість. Нехай Боже благословення супроводжує вас на протязі цього дня. До побачення.